Привіт! Ви на каналі Firelion. І сьогодні ми будемо знімати другу частину Poppy Playtime. І якраз з нами душніла Поліна.
Да, головна душніла.
Так, ми зупинилися
Або Поліна, або Пауль, або взагалі як хочете.
на цьому моменті.
Душніла. Це, звісно, типу образлива штучка, але мені прикольно.
Whoa, you did fantastic!
Ти молодець.
Who gave you permission to be this smart?
Ти такий розумний.
Mommy is super proud of you, but I'm sure she's already told you that herself.
Мама дуже тобою пишається.
Our next game is Whack-A-Wuggy.
Тепер
Head downstairs and have fun.
друга гра про Хагі-Вагі, оце от Веге-Вагі.
Оу.
Іди вниз по сходах, побачимось ще. Там було щось типу, мама дуже пишається тобою, сподіваюсь, вона вже сказала тобі це особисто.
Нет.
Вона намагалася нас вбити. <clears throat> Дивись, дивись, дивись. Вітаю в Веге-Вагі.
Welcome to Whack-A-Wuggy. This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary abilities.
Воно тестує твою реакцію.
A dual palm grab pack will be provided to you for this test.
А тобі потрібен буде grab pack.
Around you are 18 sizable holes.
З таких от дирок будуть вилазити хагі-вагі.
An adorable Huggy Wuggy toy could appear out of any one of these holes.
З таких?
If one comes out, hit it with your grab pack.
Якщо один виходить, ти його б'єш в морду, і він заходить назад. Все, удачки.
That's all. Good luck.
Дякую.
Все, пішли.
The toys in this game used to have strings attached to them, so they could be pulled back when they got too close to the children.
Щось там, коротше, щось погане було, коли вони підходили надто близько до дітей.
А чо так темно?
Щоб нас убити. Ти ще не зрозумів? Позаду, позаду, позаду там щось. Он одна лізе, хрінь. Мала. Ось. Позаду, позаду, розвернись. Тут, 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 тут. Там, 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 там. Все, тихо, тихо, тихо. Нормально, нормально. Ще один. Ще один. Ще один.
Подивись зверху. Там може хтось буде. Он, он, он.
Не нервничай.
Он, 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 ще один, ще один, ще один. Лізе.
Все спокійно.
Он. Зверху. З верхніми треба бути дуже обережним, тому що їх там майже не видно. Он ще один. Ось. О. Де там ще є гарні? Ось там. Ось там. Там, да, молодець, молодець. Тут повертайся швидко, швидко, швидко. Щоб ми могли побачити, то ту паскудку бий, а... Он, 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 лізе, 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 лізе. Он, ще, ще одна. Оно, зверху, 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 зверху. І ось.
Юху!
Збереження.
Oh.
Ти це зробив.
А це все?
Hooray! Mommy is so proud of you.
Так, мамочка так тобою пишається.
Here, Mommy has another hint for you.
І в мене є ще одна підказка для тебе.
Іди сюди.
Зверху глянь, вона там тобі, скоріш за все, сунула цю. А, ні, зверху нічого нема. Тоді навколо глянь. А, он, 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 он. Ще одна підказка для нас.
Ага, вона там десь цей. Ок. Алло?
Only one game left to play.
Залишилась лише одна гра.
Sad. Mommy was hoping you'd stay here forever.
Матуся сподівалася, ти тут будеш назавжди.
Though, it's never too late to change your mind.
А далі я не почула. До речі, мені дуже сподобалось, як вони зробили, що, типу, вона спочатку така, ну, от мені сподобалась дуже інтонація в її голосі, що спочатку вона така, типу, ти це зробив. А потім знову така, типу, а, так, молодець, я так тобою пишаюся. Тобто, ну, це вже видно, що вона не хоче трошечки, щоб ми...
Ах ти ж.
Куди ти каменем вниз летиш? Щоб ми звідси пішли, щоб ми взагалі вижили. Буде дуже цікаво, якщо їй пропишуть мотивацію. Поклацай на кнопочки, треба завжди клацати на кнопочки.
Дай мені цукерку чи що?
Ні-ні-ні, типу, натисни кнопку, щоб погодувати мене цукеркою. Ам-ням-ням, дай мені ще. Ам-ням-ням, ще цукерок.
Ням-ням, дякую. Більше не треба. Я сказав, не треба. Ні.
Мені страшно. Не треба.
Саме тому треба зупинятися, коли про це кажуть вперше.
І?
Блін, прикольно було б, якби нам за те, що ми тикаємо ці кнопочки, давали якісь ачівки. Туди не можна ходити, ти читай зверху надписи.
Так. Так. А можна якось цей рычаг?
І, в принципі, читай. Хагі-Вагі! Ні, ми ідемо до Хагі-Вагі, да.
Та ну нет! А это Кисимиси.
Кісі-місі, очі боза.
Все, нажимай рычаг и проваливай.
Циц.
Зараз я її наздожену і дам їй.
Яка гарнюня. Цукерочку.
Да.
А можна до Кісі-Місі, будь ласка? Я дуже хочу, вона така гарненька.
Ха!
Як Хагі-Вагі, але рожева. І це прикольно.
А як вона цей утекла? Ну,
Телепортація. Або ж ще як варіант програмування.
блін, нет.
<clears throat>
Я навчився трюку.
Ха-ха.
Так, стоп. А. Ой.
Іди бери ще до того зеленого вогника, та не там ось тут.
І?
І сюди. Та не туди, сюди. А.
Ха. Ха.
Ха-ха.
Все.
О, це цей, коротше, коридор для тележки оцієї. <clears throat> Барі.
Бари. Там сміття.
Баріо. Блін, там всі ці іграшки.
Ні, це сміття. Іграшки, це сміття.
Хто сказав, що іграшки це сміття?
Та ну не треба. Ой. Тележка Барі.
Я люблю іграшки, і ви любіть іграшки теж.
Так.
А може нам спочатку вийти, а потім вже. Ну, можна і так.
Є.
Ні, Барі!
Барі не треба, тільки не це. Ой, а куди мені? О.
Ми будемо пам'ятати його.
Да, ми будемо пам'ятати Барі, куди мені. Я засейвився.
Хе-хе. В дірку в підлозі, як ми любимо.
Засейвився, так. Ага. Це дуже мило. Оу. Давай так, ще одна гра і все.
Да, і все. То, мабуть, ще одна гра, ми отримаємо третю підказку і зможемо зазвалити.
Так. У мене ще 40 хвилин.
Jeez, have you played these before? You're so
О, пусти.
Ти так хорош.
good. Seems like you're ready for the final game, Statues.
Фінальна гра.
Follow Mommy down the stairs one last time.
Статуї. Піди вниз по сходах.
I hope you had a fun day at the game station. See you next time.
Я не...
Піди вниз по сходах і побачимось знову на цій ігровій станції. Удачі!
Давай. М?
Все, ми туди не попадемо. А, попадемо, ладно, окей, беру свої слова назад. Тянем, потянем, витягнути змогли.
Давай. Пішли швидше.
Статуї.
Що це за собака? Це собакет.
Ну, це, пам'ятаєш, ми бачили роздавлений, розчавлений, розірваний його труп.
Ага.
Що там було написано? Дай почитати. Типу, голодний до знань. Не тією рукою. Щось я хотіла таке розумне сказати? А, статуї.
М?
Хотіла жарт сказати, що, типу, остання наша гра статуї, типу, що ми там будемо їх ліпити? Ха-ха! Жартівниця.
Жартівниця 3000.
Може тобі відпусти синю, відпусти синю руку відпусти.
Ні.
Синю руку відпусти.
Треба.
Ні, дивись, відпусти синю.
Та ні, от.
Та я кому сказала синю відпусти, дай.
Та ні.
Та да.
Та що?
Дивись, берем, обходимо.
Ні.
Да.
Ні.
Да.
Ні.
Підіймаємось. Я сказала ні.
Дай сюди. Ой, це легко.
<laughs>
Поль, з тебе паркурист поганий.
Я не грала ні в Roblox, ні в Minecraft. Це ваше це покоління.
Поль! Оцей.
Піднімись туди. Просто піднімись і класни ту штуку. Ха-ха.
От.
Бачиш, і воно тепер світиться.
А.
Б! Я розумна людина, поміж іншим. Але мені здається, треба все відпустити, взяти оту штучку і перенести в цей трикутник.
Завжди ти куди виходиш?
Я нікуди не виходжу. А тепер піднімайся туди. Воно зараз. А, таймер, таймер, таймер.
Ой.
А.
Ой.
Дай.
Завжди, завжди. Я случайно на ту руку взяв.
Я хочу, щоб на монтажі зробили оце от невдоволене обличчя просто повним кадром.
Ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. І?
<clears throat>
Схоже нам назад. О, що це таке? What is it?
Що це таке? Відійди подалі, мені не видно. Це машинка якась, схожа на принтер. Що там мені написали? Цікаво. О! Translate.
Welcome to Statues.
Вітаю на статуях.
This advanced obstacle course is designed to test your physical endurance and strength.
Це щоб виявити ваші сили фізичні.
The rules are simple. The lights will turn off.
Світло вимикається, ти рухаєшся.
You can move through the obstacle course at this time.
Але коли світло вмикається, ти стоїш.
However, when the lights turn on, you can look around but cannot move.
You may move again once the lights turn back off.
Можеш знову рухатись, коли світло вимикається.
The lovable PJ Pugapillar will follow you.
За тобою буде ганятися оця от гарнюня.
If PJ reaches you, your test
Я вже її бачив.
Якщо вона тебе дістає, тест over.
is over. That's all. Good luck.
Удачки.
It was always so sad to see the kids go. They called me Mommy because I was the closest to one.
Відкривай шатку.
But they come for games and never come back. They left Mommy to die alone. Mommy didn't deserve that. But you worked here. So if anyone deserves to die alone,
Коротше, щось діти проходили ці випробування і ніби там не справлялись. І мамі доводилось помирати одній. Але ти тут працюєш. Тому єдиний, хто заслуговує померти один, це ти. Цікаво, цікаво. Мені дуже подобаються наші діалоги з цією вельмишановною пані.
Господи.
А все.
А я ж не рухався.
Наша... Ні, ну ти, типу, гойдався отак от хитався.
Так.
Наша перша смерть. Ти можеш померти потім. <laughs> Дякую. Вставай. Типу, а що там у нас? 21:14, ти не можеш померти, можеш померти потім. Нічого не знаю.
21:13.
14. Бачиш? <clears throat>
Що він такий швидкий?
Його ніжки звучать як якийсь типу АСМР, якщо вслухатись. Падай. Молодець.
Мені повезло.
Молодець. Ну все. Біжи, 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 біжи. Давай, ще чудово.
Медіум, медіум.
Hard, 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 hard.
Окей.
В харді точно щось буде. Hard, hard не дарма hard.
За ваші підписки.
Ти в стіну йдеш.
Нет.
Треба на світло. Типу, я бачу світло в кінці тунеля. Блін, шкода, що тут, типу, бігати не можна.
Можна.
Ну, типу, в цих тунелях. Статуетка на монети.
А щоб нам не доводилось збирати золоті статуетки і переплавляти їх на монети, ви можете ставити нам лайки і підписуватися.
Да, це теж монети золоті і цей. Так.
Да. Ну, бо, знаєте, їсти хочеться, а золоті статуетки на дорозі не валяються. Оце я бачу людей на підписки непогано, так, знаєш.
А.
Мені здається, я була для цього народжена.
Так, швидше, я бачу там цей.
О, це паркур. Пам'ятаю, коли я в свій час проходила цю гру, я там просто в кінці, колись, кілька років тому, я в кінці, типу, застрягла просто в текстурах і не могла звідти вийти.
Ти її проходила? Та ну. А.
І мені доводилось перепроходити її заново. Ну, типу, цей рівень.
Що так швидко це? Мені страшно.
Та мені теж, знаєш. Я цього не показую, просто я покерфейс такий, типу. Там от каміння, і я в цій купі каміння застрягла. І там цей пакпілер ще повзав, типу, <laughs> а я не могла звідти вибратись.
Треба отуди.
Так хапайся, хапайся, хапайся.
Ха!
Ха-ха!
А я можу рухатися?
Лох.
А він мене не здожене?
Та ні, куди він по стіні полізе? Не може він по стіні полізти.
Чи ні?
Окремо хочу відмітити цю гру за саунд-дизайн, мені дуже подобається.
Ні, він не до нас поліз, він туди поліз кудись. Так, я так розумію. Тут десь.
Почекай.
Буде почекай, буде почекай.
Ти це бачиш?
Що?
Стільці.
Да?
І знаєш, що це означає?
Що?
Що, скоріш за все, тут сиділи люди і спостерігали за тим, як діти... Так обережно в вікно не вивалиться. Як діти проходять цю гру.
Да. Так, все швидше, швидше.
І пам'ятаєш, що
Бачиш, 55 хвилин на максимум 60.
мать нам казала, типу, що багато дітей її не проходили.
Where did you go? The game is over.
Гра закінчена, де ти?
Come back and Mommy will give you the code. Pinky promise.
Щось ти там, якщо ти продовжиш бігти.
Повернись, повернись, плакатик, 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 плакатик.
Та ну все одно на цей плакат.
Не все одно, у мамки є сім'я.
І? А. Так, Куди нам треба йти?
Ага.
Ага, сюди.
Вперед. Маніячний сміх. Що там було?
Пуль.
А, тримайся там.
Треба швидше. А то 4 хвилинки.
А куди ми взагалі? <laughs> Ми в стіну прийшли, що ти на стелю дивишся, чуєш? Так я думаю, ми зможемо потім, типу, вимкнути ще один запис, ні?
Але ж це прийдеться цей. Цей, та його.
Це його, то його. Це моя фраза культова. Нам, вочевидь, не сюди. Покажи плакатик.
Пуль.
А, мама знає краще. Це в Рапунцель було таке, типу, що мамі knows better. Прикинь, ми в якийсь момент підіймаємось так, от і вона там з'являється. Це буде прикольно.
Оце було не прикольно.
О, все, у нас збереження.
Так.
Водні процедурки.
Поль, давай цей, давай вже цей.
То давай вже цей.
Так, і всім bye-bye, бібі, bye-bye. До побачення. Буде третя частина.
Бувайте, вельми шановні панове. Побачимося ще колись.